Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Вітаю вас, дорогі браття і сестри, з недільним днем. Яка найбільша заповідь у законі? З таким питанням звернувся законник до Христа. І Христос у відповідь формулює дві найбільші заповіді. Перша про любов до Бога і друга заповідь про любов до ближнього. В цих заповідях двох, сказав Христос, весь закон і всі пророки. Тобто все-все отой великі постанови, які є в Старому Заповіті, всі-всі заповіді Господні, які ми чуємо в Новому Заповіті, всі вони вміщаються в оці дві короткі фрази: любити Бога і любити ближнього. І тут перед тим, як розмірковувати далі, ми повинні зробити з вами таку ремарку. Якщо ми оглянемося довкола себе, уважно подивимося, побачимо, що все довкола нас, все, що є, все, що існує, воно влаштоване за принципом ієрархії. Обов'язково є щось вище і щось нижче. За таким ієрархічним принципом влаштовано все: і мікросвіт, і макросвіт, і космос, і духовний світ, і суспільство, і якийсь колектив, і, і родина, і сама людина, зрештою. Все має свою ієрархію. І якщо ми з вами подивимося на такий пласт людської думки, як релігійна, духовна думка, як проповідь, як слово, звернуте до Бога і про Бога, тут теж є своя ієрархія. І ось в цій ієрархії найвище місце займає Євангеліє, слова Христа, слова, які донесені нам через апостолів, євангелістів, які передають ті думки, ті конкретні вказівки, які Господь нам дав для життя. Тому на, на першому місці в нас стоять ці саме євангельські заповіді. І ось найвища заповідь – заповідь про любов. Заповідь про любов до Бога і любов до ближніх. Я звертаю увагу на цей момент, тому що зараз, на жаль, мабуть, не тільки зараз, просто зараз воно нам більш доступне через технічні всякі можливості, але, мабуть, так було у всі віки існування християнства. Є люди, які вважають себе християнами і християнськими богословами. Багато із них мають священний сан, вони священники, вони єпископи, які говорять і пишуть такі речі, які не суміщаються з цими заповідями любові ніяк. Іноді ці, те, що вони говорять і пишуть, ці так звані горе-проповідники, Не вміщаються навіть не тільки в поняття про християнство, про християнські якісь чесноти, а взагалі про якусь людяність елементарну. На жаль, такий факт ми маємо, і тому, коли треба бути завжди уважними і обережними, якщо ми читаємо щось таке, чи чуємо щось таке, ми повинні мати на увазі, що ця людина протирічить своїми поглядами Євангелія, навіть якщо вона, повторюся, вважає, що вона там займає якийсь духовний сан, якесь місце в священній ієрархії церкви, ніхто не гарантований від помилок. І от людина цілком щиро може помилятися і проповідувати своє помильне вчення, і тому нам завжди самим треба звіряти з Євангелієм. Сказав Христос: люби Бога, перш за все. По-друге, сказав: люби ближнього. І от всі думки християнина, всі його висловлювання, всі його дії повинні вписуватися в оці дві речі – любити Бога і любити ближніх. І коли ми почитаємо з вами ще раз, а якими словами Господь каже про любов до ближніх, Господь каже так: і люби ближнього свого, як сам себе. Тобто напряму Господь не каже «люби себе самого», але люби ближнього, як сам себе. Мається на увазі, що ми самих, хто себе любимо, як то кажуть, за замовчуванням, ми завжди себе любимо. І от що ми бажаємо самі собі, як ми хочемо, щоб нам було, ми так повинні любити, так повинні бажати, так ставитися і до своїх ближніх. Що означає любити? Коли ми подумаємо над цим, то в слові, в понятті любити можна буде розмежувати дві речі. Якщо ми любимо когось, ми намагаємося завжди якомога ближче бути до об'єкта своєї любові, проводити з ним якомога більше часу, спілкуватися з ним, слухати, дивитися на нього. І якщо ми любимо когось або щось, ми намагаємося, щоб тому комусь або чомусь було якомога краще. Ми робимо йому добро. Ми навіть іноді в ущерб самим собі готові чимось пожертвувати тільки для того, щоб наші, тому, кого ми любимо, щоб йому було добре. І ось ці два принципи, вони застосовуються до всіх. І до любові до Бога, і до любові до ближнього, і коли ми говоримо про любов до самих себе. Якщо ми говоримо про любов до Бога, то якщо ми дійсно любимо Бога, ми намагаємося завжди з Ним бути в думках, в молитвах, в помислах своїх, в читанні духовної літератури.
Якщо ми любимо Бога, ми намагаємося робити так, щоб ну, не ображати Його своїми гріхами. Тому ми намагаємося жити свято, жити благочестиво. Так само, якщо ми любимо своїх ближніх, то ми намагаємося е, уникати сварок, роздорів, для того, щоб по можливості бути об'єднаними з ними. Якщо ми любимо своїх ближніх, ми намагаємося завжди творити їм добро. Не тільки тоді, коли ці ближні нам навзаєм роблять добро, чи нам подобаються дуже сильно, а взагалі, коли вони потребують цього добра, ми завжди готові прийти на допомогу. Ну і зрештою, щодо самих себе, ми теж повинні завжди виходити, з, коли ми ставимось до, до самих себе, сприймаємо самих себе. Треба ще таке сказати, що любити це не означає ідеалізувати. Любити це не означає ну, сліпу любов. Ні, ми повинні реально дивитися на своїх ближніх, на самих себе. І в ближніх наших є якісь недоліки, і в нас є якісь недоліки. І от ми, бачачи і ці недоліки, розуміючи їх, сприймаючи їх, повинні намагатися все-таки свою любов виявляти в тому, щоб ближній нас, наш зміг подолати ці недоліки. І якщо ми любимо самих себе, ми повинні намагатися і для себе робити добро. Тобто робити так, щоб нам було добре, щоб наша душа спаслася, щоб наше тіло було здорове, щоб обставини нашого життя були благополучними. А значить, ми повинні уникати шкідливих звичок, неправильного способу життя, яких, якихось речей, які можуть зашкодити нам, нашому життю чи нашому здоров'ю. Тобто, отак з бережністю, з любов'ю ставитися повинні ми до всіх, і до наших, до тих, хто нас оточує, і до себе самих. Бачите, дві таких короткі фрази Христа, а про них роздумувати можна дуже довго. І насправді розмірковувати про любов можна дуже довго. І пробувати втілити її в своєму житті також це надзвичайно довгий і важкий процес. Але в цьому заключається і Божа премудрість, що кожен із нас в своєму житті поставлений в певні обставини життєві, і ми повинні цю, цей ідеал, цю заповідь любові в своєму житті намагатися втілити і виконати. Де б ми не були, в яких ми б обставинах життєвих ми не були, все рівно ми повинні знаходити можливість, повинні завжди будувати своє життя, свою поведінку, свої вчинки, виходячи із заповіді християнської любові. Тому я бажаю всім нам, щоб ми знаходили в собі сили любити. Тому що якщо любимо ми, ми отримуємо любов навзаєм. Причому не обов'язково від того, кого ми любимо. Але Господь, бачачи наше серце, нашу душу, робить так, що розвертається до нас з любов'ю все, що нас оточує. І потрапляємо ми в такі обставини, що Господь допомагає нам прожити наше життя гідно. Тому будемо, дорогі, любити і Бога, і один одного, і самих себе, для того, щоб всі ми були щасливі і спаслися. Амінь.